Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми знову продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірну інформацію із достовірних джерел. І сьогодні я хотів би знову подякувати своїм підписникам. Завдяки вашим лайкам, там, коментарям, алгоритми YouTube просувають мої відео, які дають можливість бачити їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Сьогодні моє відео про те, про що говорять зараз всі політологи, аналітики, експерти з приводу того, що відбувається в Курській області. І зараз я хочу процитувати цитату Лукашенко телеканалу «Россия», де він заявляє: вся граница один и два тысячи километров, сейчас фронт С В О, это одна тысяча километров, мы готовы, ну и две тысячи километров закрыть. Нет. И Курск это показал, что это надо объявлять, мобилизацию, чего хочет Запад от нас и прежде всего от России, чтобы изнутри взбудоражить общество. Поэтому мы к этому не готовы. Мы этого не хотим. Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинцам, ни россиянам, ни белорусам не нужна. Она нужна Западу, дословно. Пусть бьют друг друга, украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут. Вот что заявляет Лукашенко. І про це наше відео сьогодні.
Пусть бьют друг друга. Они дословно, пусть бьют друг друга. Украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут.
Ви знаєте, знову Лукашенко працює ретранслятором Путіна. Знов Путін хотів би переговорів, але якщо попросить сам, то буде лохом. А якщо отак тонко натякне і про переговори проситимуть його, тоді лохи Захід і Україна. Це в них буде позиція прохача, слабшого, того, хто готовий до більших поступок. Одночасно Росія ще й вперше за всю війну сама ініціювала обмін полоненими. Вперше на тлі масового захоплення в полон росіян, строковиків, контрактників, тіктокерів, вертухаїв на Курщині, там дуже довгий список. Отже, навіть за демонстративного падіння інтересу до С В О, це вже цікавить лише одного росіянина з п'ятьох. Кадри з лавами, колонами і штабелями полонених справили достатнє враження, друзі. До цього я не можу не додати, що дуже великий плюс, тут якісно відпрацьовують вглиб Росії спецпідрозділи С Б У та ГУР. Для росіян практично до Уралу війна вже не дає десь там, вона вже в них вдома. Вони слухають вибухи, дослухаються до скрикотання дронів, виглядають заграву пожеж, вибухів, проводжають очима до землі літаки з димними хвостами. Росіянам страшно. От тепер їм страшно, а не радісно, що вони знов на когось напали і вбивають. Звісно, ніяким заколотом і скиданням Путіна це не обернеться, це ж, ну, це росіяни. Але очевидно, що під цю справу Путіна почали тягнути набагато більше грошей і повноважень його ж спецслужби. А, ймовірно, прямо зараз десь триває підкилимний торг Бортнікова за та колег з царем. І Це на додачу до традиційної чималої данини тіктокерам Кадир-Юрту, котрий від початку Великої війни і санкційного тиску ще й підігрібає під себе чим далі більше столичних бізнесів імена. Ймовірно, торг дійсно максимально неприємний для Путіна, якщо він аж отак зарядив Лукашенко. Висновок тут один: навряд чи Путін не зрозуміє, що захоплення З С У більших територій Курщини чи Білгородщини, утримання Збройних сил України цих територій протягом місяців чи незахоплення і неспроможність утримати – це мало на що вплине в глобальному плані. Вирішальний став той факт, що росіяни не подужали випнути З С У з Курської області протягом доби. Прецедент зафіксовано в будь-якому випадку, і різний розвиток подій в цьому плані вплине на конкретні пункти глобального торгу, але не на сам торг, до якого обставини примушують Путіна. Ну, який тут негатив? До негативних чинників в плані глобальної позиції Р Ф, крім масового полону і втрати контролю над територіями, дала ще й демонстрація відсутності в Кремля червоних ліній. Отже, за наявних умов Росія виходитиме на переговори вже з мінімум тричі ослабленими позиціями. Ймовірно, що такого буде більше, зокрема, бо в С Ш А вибори. Можливо, Путін зметушився або очікує, що затягування з переговорами послаблюватиме стартові позиції торгу Р Ф, і це буде відбуватися з кожним тижнем. Тобто ситуація стала дзеркальною до того, на що розраховував Путін від осені дві тисячі двадцять другого року і до цього серпня. Такі справи, друзі. Спостерігаємо за ситуацією в Курській області. Я ще раз хочу подякувати Збройним силам України, які наближають нашу перемогу. Сподіваюся, перемовини, яка веде до миру. Але як жити в мирі з росіянами, я собі не уявляю. Отож, слава Збройним силам України, слава українському народу, слава нації. Пишіть ваші коментарі з цього приводу. Отож, доброго вечора. Ми з України.